Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Слава Господу. Коли ви приходите у присутність Божу, як це робимо. Ми церква це не будівля, церква це зібрання Божого народу. Там де двоє чи троє зберуться в ім'я моє. там і я буду серед них. Ми приходимо, щоб порадіти Господу Ісусу Христу, бо Він дивовижний. Амінь. Немає нічого подібного до нього. Коли ви йдете на роботу, то знаєте, що йдете до середовища, де маєте опанувати свою поведінку, і що ваша робота є головним показником хто ви ким ви є, це не важливо. Коли вас запрошують на співбесіду, то хочу дізнатися про те, який внесок ви можете зробити в роботу компанії, а не те, що компанія може зробити для вас. Амінь і вмить, коли ви втрачаєте здібність, або вже не приносите прибутку, то з вас більше немає користі на цій посаді. Вас можуть і не звільнити з компанії, вас можуть перевести на нове місце. Та все одно, все це говорить про те, що ви вже не вигідні. Ось як вони оцінюють вас. на жаль, це світ, у який приходять наші діти. Це система світу. Але, Але у царстві Божому Бог, Бог каже вам. Ось що я зроблю для вас. Благодать – це не що, не що, що ви можете зробити. Насправді Бог скаже вам: прошу, не роби нічого. Я не хочу цього. І жодна річ, яку ти можеш зробити, не може принести того результату, якого бажає Бог. Амінь Бог каже: прийми від мене. Це єдине царство, яке робить І так. я почу, Амін". Амін". ось чому Усі приповісті Ісуса, Пов'язані або з блудним сином, або з невдахами, або з останніми найменшими загубленими, саме вони отримують благословіння. Саме вони насолоджуються його прихильністю. І останні стають першими, а найменший зерняток може посунути гору. Ми не розуміємо so we, we цього. It. Ми маємо we змінити свій we, we погляд. Ми не розуміємо, коли вважаємо, що Бог шукає великих та сильних, і щоб зробити щось, ми маємо напружитися. Ми думаємо, що Бог бажає такої віри, таких дій. А насправді Бог каже: відступи, повернись, і в цей рік мудрості Хесер Бог дасть нам мудрість дарі сповнену благодаті. Благодатна мудрість амінь. А тепер ми прочитаємо наступний уривок писання. Я хочу сказати вам, що саме такий вигляд має служіння Ісуса, Ісая, пророк, що жив за 400 років до того, як Ісус прийшов до Віфлеєму, у вигляді немовля. Пророк ісая пророкував, що месія, який прийде, матиме наступні характеристики. Це буде особливістю його служіння. Як гадаєте, що саме цар, який пануватиме зі свого престолу, той, хто підкорить всі інші народи, Той, хто матиме владу, і їздитиме на коні? Ні, він сказав нам наступні слова про месію Матвія 12.20. двадцять. він очеретина надломленої не доломить, і гнота до гасаючого не погасить. Поки не допровадить присуду до перемоги ось що Ісая говорить про месію. Він матиме служіння, у якому він очеретини не надломленої не доломить, і а до гасаючого не погасить. про що йдеться? Він використовує ілюстрації uh, часів, у які жив він і в які жив Ісус. Надломлена очеретина. Uh, Reed, очеретина має ось такий вигляд: це фото з Ізраїлю. Ми зробили його під час однієї з наших подорожей. Ми побачили очерет. Це великі та міцні очеретини. Безумовно, є й маленькі очеретини. Вони користувалися очеретинами як палицями для людей похилого віку. вони використовували їх як вимірювальний прилад за часів Ісуса. А діти з маленького шерету робили сопілки? Ось дитина грає на сопілці біля Галілейського моря. якось ми з пасторами були біля Галілейського моря. І побачили очеретину на пляжі. Я вирішив, слухайте, зробімо ілюстрацію. Я одразу згадав цей вірш про надломлену очеретину. Я попросив пастора Джо пограти на очеретині. Бачите, що ця очеретина зламана? Бачите? Отже, це надломлена очеретина. Насправді, слово надломлена означає розчавлена. Отже, діти брали їх, пробивали в них отвори і робили в них флейти, сопілки і на них вони грали чудову музику. Та в той момент, коли очеретина ламалася, це як із соломинкою. Якщо вона зламана, ви більше не можете пити через неї, і ви одразу викидаєте її. Так чому Бо таких соломинок є чимало, так само як і очеретин. Діти брали і просто викидали її. Їх було легко знайти. Амінь уздовж берегів Йордану та біля Галілейського моря росло чимало очерету. Там суди було чимало очерету, особливо біля Йордану. Там було багато очерету. Отже, вони могли легко викинути надломлену очеретину. Та Ісус не викине вас. Він не відкине вас. Навіть коли ви надломлені. Амінь. Він не зламає вас. Коли ви втратили свою пісню, більше не можете грати чудову мелодію. Вам здається, що ваше життя вже не є чудовим свідоцтвом. Амінь. Він не відкине вас. Він любить вас. Жоден роботодавець не вчинив би так. Амінь. Ніхто не скаже ти тут, бо ми співчуваємо тобі. Ми дамо тобі гарний бонус цього року. У тебе була депресія з якихось причин, і тому ти отримаєш великий бонус. Розумієте? Так не буває. Амінь. Ми маємо зрозуміти це. Ми маємо покаятися. Це є покаяння. Зміна в розумі. Боже царство діє інакше, коли ви в розпачі, дозвольте, щоб вам явили любов. Амінь. І гнота догасаючого не погасить. Що таке догасаючий гніт? Бачили такі глиняні лампадки. А на її а кінчику та знаходиться та маленький, маленький гніт. Гніт, гніт схожий like на маленький шматок тканини. Зазвичай він білого кольору. За часів Ісуса він був ось такого розміру. І цей маленький шматок тканини зазвичай був з льону. льону. Отже, що so вони do, робили? Burn, вони підпалювали один кінець, it, the, other side goes, the, uh, the other а інший кінець був в олії. Отже, поки oil, є олія, вогонь горітиме. Амінь? він горітиме доки є олія. Та що відбувається, коли олії вже немає, і не тільки це, Що відбувається, коли він стає мокрим, наприклад, від дощу. Знаєте, що у такому випадку трапляється зі свічкою? Так вона гасне і починає диміти. Можливо, вам подобається like запах диму. Можливо, ви полюбляєте ароматерапію. Ви любите ставити ароматичні свічки. Та коли вони гаснуть, з'являється дим. зникає аромат ладану, лаванди, лемонграсу. Ви відчуваєте запах диму. Фу коли ви вигораєте, коли від вас залишається лише недопало, коли більше немає олії, немає помазання, і вам здається, що ви більше не помазані, і від вас іде дим. Негарне свідоцтво, неприємний аромат, а справжній дим. і гнота догасаю, не погасить. він дозволить вам горіти. Ваше Тесваші свідоцтва можуть вже не мати такого гарного аромату, та він не загасить вас. Він не скаже, що ви вже ні на що не придатні. Дуже легко відрізати новий шматок тканини. Коли від вас немає користі, інші люди можуть просто викинути вас. Чому догасаючи гніт? Гніт коштує дешево, його можна купити за копійки, його можна знайти де завгодно і спокійно викинути. І тим, тим паче, той гніт, який догасає, його викидають. Не так? Та він не викине вас. Амінь він не загасить вас. Він, вас. він любитиме вас. Він любитиме вас до чого. Та коли Ісая пророкував про це, то сказав: буде суд видавати за правдою. Зверніть увагу, що замість перемоги він говорить про правду. Чому? Якщо порівняти їх, то ми побачимо, що правда дає вам перемогу. Зараз ви чуєте правду. А знаєте, що відбувається, коли ви чуєте правду? Ви отримуєте перемогу. І для того щоб зрозуміти мудрість Хесет, ми маємо зрозуміти наступне у першому посланні до Коринтян, першому розділі. Говориться: де мудрий, де книжний? Де дослідувач віку цього? хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Отже, світ має мудрість, та Бог зробив їхню мудрість дурістю. Як я щойно казав, вам, мудрість світу говорить: не бери на роботу людей, які не приносять прибутку компанії. Це добра мудрість для людей, які починають свій бізнес, чи не так? Та це мудрість світська, а мудрість Божа говорить Використовуй вірних людей, які добре ставляться до тебе, і вони стануть твоїми кращими робітниками. Через те, що світ мудрістю God, не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віручих через дурість проповіді. Спасти, зберегти, цілити, благословити. Усі ці This значення є у слові спасти, віруючих, бо юдеї жадають ознак. Слово ознаки це те саме слово, що й чудеса. Ісус створив чимало ознак. Ось перша ознака, яку зробив Ісус. Це чудеса, знамення над природні події. Бо йудеї жадають ознаті, греки пошукують мудрості. А ми проповідуємо Христа Розп'ятого. Для юдеїв замість чудо вони бачать у ньому камінь спотикання або згіршення, а для греків безумство замість мудрості. Це говориться про хрест. А для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божу мудрість, яка творить чудеса. Розіп'ятий Христос це мудрість Божа, яка дає вам справжню мудрість, якої ви так шукаєте. Чому так? погляньте на хрест. Хто міг би подумати, що відповідь на проблеми світу буде у хресті? Амін? Та перш ніж поговорити про це, ми поглянемо на наступний вірш. Бо Боже й не мудре розумніше воно від людей, наче у бозі може бути щось немудре. Ми знаємо, що це неможливо. Та тут мається на увазі, що навіть якщо у бозі є й немудре, то воно розумніше від людей. А Боже немічне, наче в ньому є неміч. а Боже немічне сильніше воно від людей. Дивіться, бо браття на ваших покликаних, що небагато хто мудрий за тілом. Він говорить немає таких. Він каже небагато хто мудрі за тілом, мудрі фізично. Небагато не багато хто сильні, не багато хто шляхетні. Ви звернули увагу на те, що Бог не кличе до себе багато. Я не кажу, що він не закликає взагалі, але до нього приходить небагато людей, які досягли чогось у світі. Амінь? але Бог вибрав не світу, щоб засоромити мудрих. і немічне світу Бог вибрав. Щоб засоромити сильне. Погляньте на хрест. Якщо ви будете дивитися на хрест, не знаючи, що трапилося, то просто побачите там смерть людини. Юдеї дивляться на нього, і для них це камінь спотикання. Замість знамення вони думають, як це може бути проявом сили Божої. Я бачу чоловіка, який стікає кров'ю. Він голий, він осороблений. Він помирає на хресті. Світ насміхається над ним. Як це може бути перемогою? Греки дивляться на це і кажуть, як це може бути мудрістю. Він виглядає як загублений чоловік. Він висить на хресті. Та для нас це сила та мудрість Божа. Чому хрест це місце, де вимоги закону, всі праведні вимоги Божі, всі святі вимоги, усі юридичні вимоги щодо вас, що до вашого життя, щодо мого життя, були задоволені. Вони були повністю задоволені у крові Ісуса Христа. Я почую, амінь? Сьогодні ми не живемо під вимогами Божими, а під Його забезпеченням. Бог не лише каже, будь святим, Він забезпечує вам дарунок, щоб бути святими. Амінь. Він не лише каже, зроби це. Амінь. Він дає вам любов, щоб ви зробили це. Амінь. Це і є християнське життя зараз. Слава Господу Ісусу! Ви розумієте, про що я говорю? Отже, Хрест мусив замовкнути ворога. Звеличив закон та задовольнив Бога. Усі вимоги Бога були виконані. Ось чому Ісус вигукнув на Христі звершилось. Амінь. Алілуя. Алілуя. Я кажу Алілуйя. Слава Господу! Читаємо далі. Перейдіть до 28-го uh, вірша, і простих і світу вибрав Бог. So, Я читав про те, що Бог обрав не світу, щоб засоромити мудрих, немічне світу, щоб засоромити сильних. А тепер настав час простих світу, незначних. Бог обрав їх, і коли ви бачите свого пастора, то чому Бог обрав його? Про це говориться тут. Добре, простих. І незначних бог обрав хлопця, у якого були проблеми з мовленням. Я справді заїкався, коли був підлітком. Я заїкався, я не міг виступати навіть перед своїм класом. А сьогодні його чудо очевидне. І я кажу це для слави Божої. коли йдеться про Бога, то ваша нездатність насправді є вашою здатністю. не стидайте своєї нездатності. Я почую, амінь. Погляньте, наприклад, на Гедеона. Він очищав зерно, у нього було інакше. Він жив під правлінням медіанітян. Мені здається, що християни, які живуть у ці часи, також знаходяться під впливом медіанітян пасторепринс. У вас такі дивні жарти. Я знаю, Йосип дав хліб, але Біблія каже, що то була кукурудза, тим не менш. Він обробляв зерно і йому явився Янго Божий. Це був Ісус. Він явився до нього та промовив: вітаю, сильний чоловіче, сміливий чоловіче. А гедон відповів: А де Бог чудес? Де Бог чудес? Тут Бог називає його мужем сильним та сміливим. Він питає, чому я Я з найменшого коліна. У той час плем'я Манасії було найменшим. І він каже: «А моя родина найменша серед родин Манасії. Family, «Моя родина найменша серед усіх родин Манасії. Manasi. Чому ти попихав мене? А Господь відповів йому, йди у силі. Ось що цікаво. Після того як він сказав Я найменший. Бог відповів йому «Іди у силі. Інакше кажучи, твоя сила полягає саме в цьому, в тому, що ти найменший. Твоя нездатність це твоя сила. Іди у цій твоїй силі, його вашалом. Амінь. Господь твій мир перебувай у мирі. Отже, він пішов на бій, взявши 300 чоловіків. і вони запитали у нього: А яка в нас буде зброя? Добре, шикуйтесь. Ось ваша зброя. Жінко, підійди. Принесіть глеки. Так, глиняні глеки. Адин ось твоя зброя. Глиняні глеки. Візьми цього горщика. Візьми цього горщика. Вони дивилися один на одного і думали, що це таке. У нього що глечик не варить. Та він видав їм лише глиняні глеки. Та це було не все. Він сказав: всередині знаходиться лампадка. Ви запалите її, коли я скажу вам. Може, потім нам дадуть справжню зброю. Жінко, принеси наступну зброю. І ось вона баранячий ріг. Ось тобі, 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 тобі. Тепер ви повністю озброєні. І тоді він каже їм: повторюйте за мною. вони стали навколо наметів, і ось що вони зробили. Вони підпалили лампадки всередині. Їх було видно через глиняні земні посудини. І тут ми бачимо образ того, про що розповідається у другому посланні до коринтян. Ми носимо цей скарб у земних посудинах. Ось чому ви досі нервуєте? Досі сумніваєтеся та переживаєте депресію. Іноді ви буваєте міцними у вірі, а іноді ні. Та всередині вас є скарб. Це скарб, а ви земна посудина. Але всередині вас знаходиться скарб. Отже, часом вас постійно штовхають та не можуть збити з ніг. Скарб, іноді ви пригнічені. Це земна посудина. Та всередині вас є щось що підбадьорює та підіймає вас. Іноді ваші земній посудині сумно. А вам не так сумно, як в ті часи, коли ви ще не прийняли Христа бо всередині вас є радість, ви відчуваєте її, і вона підіймає вас. Отже, ви маєте скарб, який носите у земній посудині. Чому Бог не повертає нас додому після того, як рятує нас? Ми спасені, повертає нас додому. чому Бог залишає нас тут і чому Бог не змінює наші тіла? Він зробить це одного дня, коли відбудеться вознесіння. Амінь. Ми отримаємо нові тіла. Та чому не зараз? Бо Бог хоче показати, що слава належить йому. Ми лише землі посудини. Сьогодні Бог благословив нас. Ми можемо бути успішними у бізнесі, у служінні у стосунках у сімейному житті. Люди можуть хвалити нас. Та ми не маємо забувати, звідки все це почалося. Ми маємо віддавати йому всю славу та хвалу. Я почую амінь. Амінь. Мудрість Божа на Христі. Нам справді потрібна мудрість хесед. Справа не у формі, а у ваших стосунках з Богом ви маєте передусім покаятися та змінитися в розумі. Ви маєте шукати Бога, так як я говорив про це сьогодні. Амінь. Я хочу закінчити цю частину, і ми будемо завершувати. Повернемося до першого послання до Корінтян. Ми маємо закінчити, чому Бог зробив все це, чому він використовує немічних щоб засоромити сильних і нерозумних, щоб засоромити мудрих. Він хоче звести нанівець те, що є. Звести нанівець? Бог хоче звести нанівець все, що існує. Припустімо, що є пухлина. Знаєте, як Бог покладає кінець? Використовуючи те, чого не існує. Оце так. Ви можете побачити свої слова? Ні, не можете. Та ваші невидимі слова можуть звести нанівець те, що є. Ви бачите свій борг? Так. Як вам звести нанівець цей борг? Невидимими словами. часто ми не розуміємо, що Бог дає нам всі ці речі. Та ми шукаємо чогось іншого, сильнішого. Ми кричимо вперед, коли Бог каже відступи. Це шлях для просування вперед. І чим простіша ваша молитва, тим вона сильніша. Амінь. Отже, чому Бог робить усе це тут? Бог хоче спростувати, звести на нівець весь все значуще. Для чого? Так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. Хвала тут це вихваляння, щоб жодне тіло не вихвалялось в його присутності. Ми не можемо вихвалятися тілом. Нашою освітою, нашим розумом, нашим виглядом, нашими зв'язками. Ми можемо вихвалятися лише одним, а з нього, тобто, завдяки Божим ділам. Ви в Христі Ісусі. Бачите? Ми з вами сьогодні в Христі, та не завдяки нашим ділам, це від Нього. Завдяки Божим ділам, ми в Христі Ісусі, що став нам чим? Мудрістю від Бога праведністю. Це перший дар, який ми отримуємо. Так і освячення, що це? Святість, друзі. Ісус, ваша святість. Ви не є своєю святістю. Ісус, ваше освячення, і відкуплення. Відкуплення це що? Ви викуплені від прокляття, від усіх наслідків гріха. Ви викуплені від усіх покарань. Ви викуплені від прокляття. Це Він забезпечує. А не ми працюємо, щоб отримати це. І чим більше ми отримаємо, тим більше ми можемо зробити. Ви дозволите йому явити вам любов і не бійтесь своїх слабкостей і обставин. Просто радійте, що саме І те, що зробило вас нездатними, стало вашою здатністю для його найбільших благословінь. І всі сказали: Амінь. Віддайте Богу хвалу та честь. Чи прийняли ви все те, що Христос зробив для вас на хресті? Якщо ні, то ви можете прийняти це зараз. Повторюйте за мною, Отче Небесний, скажіть від всього серця, Отче Небесний: я дякую тобі за дар твого сина. Я визнаю вустами Ісуса Христа своїм Господом. Він помер на Христі за мої гріхи. Він воскрес із мертвих і переміг смерть заради мене. Я у благословінні. Бог простив мене і прихильний до мене. Він сильно любить мене. В ім'я Ісуса. І всі сказали: Амінь, амінь, амінь. Слава Господу!